Всім привіт! Сьогодні у відео ви дізнаєтеся, чому черепи драконів чорного кольору, скільки арт-концептів було зроблено при створенні драконів, як Алісента приймала участь у вбивстві свого внука та багато іншого. 17 цікавих фактів про серіал Дім дракону. 17 фактів. Факт номер 1. В серіалі нам покажуть 17 різних драконів. Для серіалу Червоний замок відтворили в студії, зробили повністю декорації, причому відтворювали не окремі кімнаті, а цілий комплекс приміщень, починаючи з парадних сходів і закінчуючи внутрішнім декором, залою ради та тронною залою, площею понад 2300 метрів квадратних, з усіма переходами та другорядними приміщеннями. Актор, який зіграв Візеріса Таргарієна, вирішив не класти подушку на залізний трон, тому що хотів відчувати дискомфорт. Над дизайном драконів працювали 5 художників. На підготовчому етапі вдалося зібрати до 1000 арт-концептів, але добитися подібності та індивідуальності одночасно так і не вдалося. Тому драконів поділили на три види. Одні стали схожі на динозаврів, ще два типи запозичили черепа у собак та коней. Рейніра і Алісента зовсім не такі дружні, як в серіалі. У книзі Рейніра дуже погано ставилася до своєї мачухи. Рейніра завидувала Алісенті, тому що у свої 20 років вона дуже сильно розтовстіла, а Алісента у свої 30 залишалася дуже стрункою і ахуєнною. Кістки дракона чорні через надзвичайно високий рівень заліза. Дракони їдять тільки приготовлене м'ясо. Коли дракон хоче щось з'їсти, він рідко вбиває це прямо зубами чи пазурами. Замість цього він вважає за краще вбивати і готувати жертву одночасно, що означає, що кожен шматок м'яса, який з'їдає дракон, готується, і це єдиний спосіб, яким він харчується. Дракони будуть їсти будь-яке м'ясо, включаючи людей, рибу, велику рогату худобу і будь-яку іншу форму білку. В книзі Алісента була особисто присутня при вбивстві її онука кров'ю та сиром. Хелейна повернулася до своїх покоїв і виявила, що її матір з кляпом у роті, а троє її дітей взяті в заручники кров'ю та сиром. Алісента не мала роману з сіром Крістіаном Колем, і він не проводив тієї ночі з нею. У серіалі «Дім дракона» дракони не мають рук. У західній міфології у дракона дві руки, дві ноги та два крила, тоді як у виверни дві ноги та два крила. Дракони у домі дракона схожі на останніх, оскільки у них немає рук, що робить їх більше схожими на традиційну виверну, ніж на дракона. У серіалі відсутня Кропива, один з найколоритніших персонажів книги, безрідна 16-річна дівчинка на ім'я Кропива. Від неї погано пахло, тому що вона рідко милася, вона була худою, смуглявою і кароокою. Вона матюкалася як сапожник і не знала страху. Кропиві вдалося приручити дракона на прізвисько Овцекрат, і вона стала однією з вершників Рейніри. У роботі над книгою «Полум'я і кров» автор черпав натхнення з подій громадянської війни в Англії, період якої в історії називають анархією. Саме тоді відбулася битва за англійський трон, головними учасниками якої стала донька Генріха І Матільда та її кузен Стефан. Деяким глядачам зав'язка серіалу здавалася занадто затягнутою, Проте зав'язка могла виглядати ще інакше. Під час написання сценарію Джордж Мартін зізнався, що хотів почати серіал з предісторії, що торкалася подій 40-річної давності. Деяким акторам Дому дракону довелося вивчити штучну мову для серіалу, яка є сумішшю латини та арабської. Алісента в книзі далеко не така миролюбна і благородна. Королева надзвичайно зарозуміла, не замислюється над проблемами бідних і демонструє зневагу до всіх, у чиїх жилах тече неблагородна кров. У серіалі «Дім дракону» Залізний трон є більш схожим до канонічного трону з книги. Перший сезон приніс шоуранерам 65 номінацій, 3 Бефта, Еммі, Золотий глобус та ще 8 нагород. У день виходу серіалу 21 серпня його переглянули 2 мільйони 600 тисяч користувачів. Це найкращий показник серед серіалів 2022 року.